Урлук-нурлу, орлок-норло, арлак-нарлак, эрлэк-нэрлэк, ырлык-нырлык, ирлик-нирлик. Ждрубудру, ждрободро, ждрабадра, ждребедре, ждрибидри, ждрібідрі. Нулкумгу, нолкомго, налкамга, нелкемге, нилкимги, нілкімгі. Нуклофлоксощугру, ноклофлоксощогро, неклефлексещегре, наклафлаксещагра, никлифликсещигри, нікліфліксіщигрі. Кучмучбусу, кочмочбосо, качмачбаса, кечмечбесе, кичмичбиси, кічміч. Сцу, зцу, щуру, сцо, зцо, щоро, сца, зца, щара, сце, зце, щере, сци, зци, щири, сци, зці, щирі. Убмуфлубнувну, обмофлобновно, абмафлабнавна, ебмефлебневне, ибмифлибнивни, ібніфлібнівмі. Уяк уян уял, ояк оян оял, эяк эян эял, як аян аял, эяк эян эял, ияк иян иял, ияк иян иял. Муй, дуй, суй, буй. Мой, дой, сой, бой. Май, дай, сай, бай. Мей, бей, сей, бей. Мий, дий, сий, бил. Мій, бій, сій, бій. Куббу, губбу. Коббо, гоббо. Кабба, габба. Кегбе, геббе. Кибби, гибби. Тіббі, біггі. Штрук-струк, штрок-строк, штрак-страк, штрек-стрек, штрик-стрик, штрік-стрік. Вудмуд-дувмув, водмод-довмов, вадмад-давмав, ведмед девмев, видмид дивмив, відмів дівмів.
Той комар така потвора, так і шаста коло двору. А як тільки лиш дівчатка вийдуть з хатки погулятки, він одразу кусь. Відганяти вийшов тато, вийшла мама відганяти. І одразу дві бабусі. Не роби дівчаткам кусі. А він знову кусь. Вийшла квочка, вийшли кури, вийшов півень ще похмурий, і качки прийшли, і гуси. Не роби дівчаткам кусі. А він знову кусь. Тут прокинулась Аліса. Киця спала на печі. Позіхнула, з печі злізла і прибігла на плачі. Хто тут діток ображає? Хапну, дряпну, покусаю. Комарисько тільки шасть і минулася напасть. Кожна жаба своє болото хвалить. Хвалилася сова своїми дітьми. Нема краще понад мене та понад попову свиню. Роздайся, море, жаба лізе, роздайся, море, тріска пливе. Не один пес Гривко. Не задавайтесь на крупу, бо в решеті дірка. Пішли наші вгору, по два на шибеницю. Задер носа, та й кочергою не дістанеш. Знайте нас, ми кислиці, з нас то квас. Забули воли, як телятами були. З неба зорі хвата, а під носом не бачить. Не дивися високо, запорошиш око. Сказано, велика птиця горобець, ні пава, ні гава. Любується сам собою, як чорт писанкою. Хвальби повні торби, а вони порожні. Підіймайте, свині, хвости, бо глибоко морем брести. Хвастала кобила, що з воза горшки побила. І півень на своєму смітті гордий. Кожна лисиця свій хвостик хвалить. Дай Боже нашому теляті вовка з'їсти. Кулик невелик, а все-таки птиця. Що комар, то й сила, з великої хмари малий дощ. Гора мишу вродила, синиця море запалила. Ото, мамо, хвалять нас, чи ви мене, чи я вас. Хвали мене, губонька, бо тя роздеру. Ото велике цабе, багато диму, мало тепла.